Всім привіт! Сьогодні поговоримо про, на таку важливу тему, як амінокислоти, для чого вони потрібні і коли їх треба приміняти. Щоб не мелькати вам перед очима, будете милуватися полуничними посадками, а я буду вам розповідати про амінокислоти і для чого вони потрібні. Амінокислоти потрібні для того, щоб подолати стреси у рослинки. Зі мною, як завжди, парочка. <laughs> Парочка моїх друзяків ходять зі мною і <laughs> ось так <laughs> ревнують друг друга. А ну перестаньте! Рвуть пленку! Патрон! Я ти дам! А ну марш! Марш, сказала! Я тобі дам! От вредні. Так. Які ж у нас бувають стреси? Вірніше, не в нас, у нас теж бувають стреси, як ми знаємо, що бувають і для людей антистресанти, які вони приймають. Тож, рослини, так як і люди, отримують стреси від різних факторів. І їм також треба, щоб не тратити енергію на відновлення, щоб їм краще було відновитися, то приміняють для цього антистресанти. До антистресантів відносять амінокислоти, які вносяться вмісті з мікроелементами для того, щоб подолати стрес. Е, так, які ж бувають стреси? Це шкідники, хвороби, е, сорні трави, ну, бур'яни, забруднення повітря, також механічні пошкодження впливають на стрес, перепади температур, лишня або недостаток вологи, вологість повітря, якщо воно дуже перенасищене вологою, недостаток світла, кислотність або лужність ґрунту. Це все впливає на стрес для полунички. І, ну, і також для інших, звичайно, рослин. Є амінокислоти, які впливають більше на рослини, є які менше. Взагалі амінокислот насчитується більше ста, але ключових їх десь близько двадцяти.
які виробляють білки для наших рослин. То це і саме будуть такі саме корисні для рослинок амінокислоти. Що ж, для чого вони потрібні? Вони стимулюють синтез хлорофілу і вітамінів, регулюють водообмін і також впливають на смак плодів. Також впливають на ріст, на розвиток і, звичайно, на реакцію на стрес. Краще всього для рослин підходить гліцин і глутамінова кислоти. Вони відповідають за формування рослинної клітини і фотосинтез, ну, синтез хлорофілу таким чином впливає і на фотосинтез. Якщо ж треба покращити корінь у рослини, то приміняють полив. А взагалі в більшості випадків амінокислоти вносять по листу. Бувають різні амінокислоти, є, які виробляють синтетичні, а є, які природні. Але і ті, і ті вони діють. Чим же корисні амінокислоти? Вони підвищують здатність засвоювати поживні елементи, здатність також рослини запилюватися, впливають на імунну систему, також активізують у рослини здатність опору від різних негативних факторів. А також амінокислоти, вони являються будівельним матеріалом для клітин рослин. Коли ж рослина перебуває у стресі, то відбувається порушення нормальних фізіологічних процесів, порушується синтез білка, е- і також надходження кислот в легкодоступній формі дає змогу е- швидше відновити нормальну життєдіяльність без зайвих затрат енергії. Як же даються амінокислоти? Амінокислоти даються раз у сім днів. Даються після заморозків, також даються після, у бак, коли ви застосовуєте фунгіциди, інсектициди, то даються прямо в бак. Звичайно, якщо там Так, а ну перестали! Звичайно, якщо все там сумісне, все там добре. Треба обов'язково пробувати. Амінокислоти бажано давати із мікроелементами. Так як е, е, хто зі мною давно, то колись я показувала, що я дуже в цьому році я закупила ізобіон, який являється, на мою думку, найкращим таким антистресом, який, в який, в склад якого входять амінокислоти. І рослини відновлюються від пошкодження, наприклад, градом, заморозками. Цей ізобіон бажано приміняти з мікроелементами, там так і написано, тому що як, ну, якби оці амінокислоти, вони допомагають рослині боротися із стресом, боротися, якісь елементи засвоювати, але якщо того елементу не буде у ґрунті, чи якщо ви не дасте по листику, то, звичайно, відкіль воно возьметься і як воно буде. Звичайно, допомога буде, але у меншій кількості. Тому треба обов'язково давати з мікроелементами. Також після застосування гербіциду буває таке, що погано помили бак при застосуванні гербіцидами і побризкали якісь культурні рослини. І рослина стресонула. Звичайно, може бути таке, що рослини і загинуть. У мене в цьому році було таке із полуницею, коли я примінила гербіцид, як же він називався? О, не пам'ятаю, як він називався, ну, суть не в цьому. Хоча мені на сайті сказали, що його можна приміняти на полуниці, не бійтеся. Ну, я й примінила на маточниках, там, де не було, не було ягоди. Але ж полуниця стресонула. Почав е, жовтіти листочок, і я примінила ізобіон. Ізобіон із мікроелементами, і рослинки відновилися і далі росли. Тому після гербіциду навіть сплошної дії може, от буває, що ви проходите по міждуряддю, наприклад, і десь там затронули, десь вітер подув і пішло на полуничку. Звичайно, вона буде починати чахнути. То для цього є е, амінокислоти і такі ж антистресанти, як ізобіон. Я чула, що повинен вийти ще один е, препарат антистрес, ще краще ізобіону, але я ще не, не бачила. Можливо, хтось знає, то напишіть, е, які антистресанти саме кращі, на вашу думку. Е, Тож, мені ізобіон дуже допоміг у цій ситуації. Так що амінокислоти обов'язково треба приміняти раз у сім днів. І з початку вегетації полунички, як тільки почала вегетувати полуничка, і раз у сім днів приміняйте, не буде у вас ніяких сюрпризів. Також при підживленні полуниці, от я думаю, ви дуже часто замітили, що є отак в одному рядочку. І один кущик гарно розвивається, а на інший чомусь нападають якісь комахи, якісь шкідники, і рослина починає чохнути. Це стосується от, комах. Якщо у рослині буде всього достатньо і буде достатня кількість сахарів, то у це такий цікавий факт, якщо комаха буде брати сок із цієї рослини, і от у, рос, у комахи у е, жолудку буде відкладатися лиш, будуть відкладатися лишні цукри із цієї рослини, тому що там рослини, в рослини достатньо всіх елементів, і рослина себе почуває хорошо. Але ж ці комахи нападають на ослаблені кущики, тому що їм легше їх переварити, і там немає лишнього цукру, бо якщо вони будуть живитися здоровою, гарною рослиною, то у їх у жолудку відкладається цукор, і з цього цукру виробляється спирт. Це дуже смішно, але це так, це доведено. Я вже чула от таких агрономів дуже досвідчених, і отак вони говорять, що із-за цього спирту вони гинуть, тому що комахи вони не переносять спирту, не так, як люди. <laughs> Тому комахи не стануть алкоголіками. От такий цікавий факт. Я думаю, багатьох я розсмішила, але <laughs> нам хороший настрій, звичайно, не помішає в цей нелегкий час. Так що, якщо корисна моя інформація, якщо корисно було почути про амінокислоти, не нехтуйте ними, будь ласка. Обов'язково в арсеналі треба, щоб були Амінокислоти і також мікроелементи. Це дуже-дуже важливо. Дуже, я колись не звертала на це уваги, але останнім часом я на це дуже звертаю увагу, і в мене в арсеналі завжди це є. Я думаю, коли ми прийдемо, пройдемо трішки курс, то я скажу, от які я б хотіла в себе в арсеналі в своєму мати, які препарати, які кращі, які не такі вже дуже дорогі. Ну, Ізабіон не дешевий, я вам скажу, але, але він дієвий. І особливо, коли заморозки, то да, перед заморозками треба обов'язково обробляти, незалежно від оцих семи днів, але навіть після заморозків обов'язково треба обробити, щоб подолати оцей стрес, щоб рослина краще пережила. Ну, в основному у нас заморозки, град може бути, ну, багато факторів, які викликають у рослини стрес. І, звичайно, нарушається обмін речовин, починає жовтіти листочок, або нападати хлороз, або ще щось. Тож амінокислоти допомагають. Навіть коли ми обрізаємо, обрізаємо е, вуса для того, щоб поставити касетку, це теж стрес. І е, дуже часто можна, от, особливо влітку, якщо ми нарізаємо вуса, то в оцю водичку, коли, коли ми окунаємо ці вуса, додати амінокислоти. І так амінокислоти будуть розганяти по рослинки поживні речовини, і так вони легше будуть переносити цей стрес. Тож всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення!